Вас вітає автомотоклуб HORSE POWER U A. Друзі, на рахунок опельовських двигунів. Ось ми бачимо двигун. Зараз я. Так, а ось ми бачимо маркування джі ем. Це концерн General Motors. Виготовлення. Так, що по ньому? Як же ж дізнатися, що це за двигун? Місце, де знаходиться сопон. Ось відлив такий у нас іде до коробки. З цієї сторони в нас прикручується коробка. І ось тут у нас є маркування. Ось воно. Це двадцять сед. Даний двигун установлювався Opel Vectra B, також Calibri, Omega. Також встановлювався на Daewoo, на Chevrolet. Тож, друзі, всім удачі, шукайте, коли вам потрібно. Ви знайдете цих двигунів є досить достатньо. Кріплення у них у всіх однакове. Що на Opel, що на Chevrolet, що на Daewoo. Всім удачі, пока-пока.